Приїхав до нас телевізор Samsung 50 дюймів на ремонт. Судячи з усього, тут замикання в матриці. Ми зараз будемо його розбирати, діагностувати, щоб підтвердити цей діагноз, після чого будемо замовляти для нього матрицю. Але я хотів звернути вашу увагу ось на що. Приїхав до нас телевізорчик, ми його ще не розбирали, а тут вже є ось така тріщина. Про що це говорить? Скоріш за все, його хтось відкривав, але не знав як. У людини не було спеціальних інструментів, щоб відкрити телевізор, відповідно, кришка тріснула. У нас був один трагічний випадок, коли з такою самою тріщиною ми взяли телевізор в ремонт, ми це не обговорили, не зафіксували з клієнтом. І що сталося? У нас стояла кришка, і вона невдало просто впала. 65 дюймів телевізор був. Ця кришка розбилась, ну, відколовся повністю шматок. Відповідно, ну, знаєте, якби клеїти його сюди, ну, такий колхоз робити ми не будемо. Замовили кришку. Ви не повірите, вартість пластикової чортової кришки на Samsung 65 дюймів 3,5 тисячі гривень. Це просто жахіття якесь. Ну, що поробиш, це життя. Всяке буває.